Щоб перевірити повідомлення користувачів мережі про продаж дрібного пеленгасу, ми вирушили на центральний ринок Бердянська під виглядом звичайних покупців. Завданням було виявити і купити найменший пеленгас. Довго шукати не довелося, адже вже на першому прилавку лежала ненормально дрібна риба.
Это наш морской, азовский, человеческий, вкуснейший.
Морской, человеческий. Нормально, да? Ага.
Этот самый сладкий.
55, да?
55, 60.
Ага.
За підсумком імпровізованої контрольної закупівлі вдалося придбати 7 рибин довжиною близько 25 сантиметрів, при тому, що згідно із законодавством України мінімально допустимий розмір для вилову кефалі пеленгаса в Азовському морі 33 сантиметри, в Чорному – 38. Поява камер на центральному ринку змінила уявлення продавців про походження їх товару. Азовський пеленгас перетворився вже на одеський, про що нібито свідчать документи. Правда, хоч одним оком поглянути на ці папери так просто вам не вдасться.
Из Азовского моря.
Ветлабораторию, пожалуйста. Там документы сдаются и...
То есть документов никаких не покажет?
Почему не пока? Я не обязана вам их показывать.
Обязана, я покупатель, я только что я купил эту рыбу.
Нет. Рыбинспекции, да, вам нет. Вы кто такие вообще? Вы что читаете? Каждый ко мне сейчас будет подходить и требовать документы.
ТРК Юг, пожалуйста.
Вы что, ребята?
Реалізувати своє законне право на ознайомлення з документами допоможе звернення в адміністрацію ринку. Принаймні саме в даній ситуації дізнатися хоч якісь деталі про походження риби допоміг заступник директора ринку Анатолій Фойт.
Статья 4 Закона Украины о защите прав потребителей, это права потребителей, написано, что покупатель имеет право потребовать сертификат качества продукции, справку, сертификат с лаборатории о качестве этой продукции и все документы, которые касаются производителя продукции и касаются качества продукции. И обязан торгующий, обязан предоставить эти документы.
Зрештою, співробітник адміністрації допоміг підприємцю знайти документи, однак продемонструвати їх покупцям-журналістам сміливості комерсанту не вистачило.
А мы можем это посмотреть?
А кто вы такие? Чё, вот кто вы такие?
ТРК Юг.
Послушайте меня, ребята, я имею право показывать документы только работникам рыбинспекции.
Да. Вот. А
Вы кто? Нет, рыбинспекция. Если рыбинспекция придет, показала.
вам не показывают документы обычно? Вот. А можно мы из ваших рук посмотрим, как представители СМИ?
Ну, а какое вы имеете вообще отношение? Вы кто такие?
Проте з'ясувалося, що тестування пеленгаса проводила одеська лабораторія, з сайту якої стає ясно, перевіркою законності вилову риби там не займаються. Виходячи зі слів торгівців, керівництва ринку і продемонстрованих документів, стає зрозуміло, що встановити походження крихітного пеленгаса завдання не з простих. Принаймні з того паперу, який можуть надати продавці, ніяких вказівок на місце вилову немає.
В соответствии с правилом торговли на рынках Бердянска, утвержден нашим городским советом, и в соответствии с правилом торговли, которые утверждены Кабмином, наши контролеры-кассиры при обилечивании торгующей, предоставлении ему торгового места обязательно проверяют наличие документа на Качество продукции – это может быть ветсправка с лаборатории, либо может быть сертификат качества продукции, либо накладная.
В той же час з коментарів і дій торгуючих добре помітно, що свою впевненість в походженні риби на ділі підтвердити ніхто не може. Особливо красномовним є те, що продають на ринку і живого дрібного пеленгаса, що дістають на прилавок з картонних коробок, в яких він ну ніяк не міг приїхати здалеку.
А кто вам его привозит? Может быть, мы можем поговорить с людьми, которые его привезли.
Да нет, здесь парень привез.
А и часто такое попадается?
Нет, очень редко.
Редко бывает.
Очень редко.
Понятно. А документы есть на это? Они же, по идее, должны быть.
Да нету там ни у кого.
Нету, да?